Починаємо наш огляд Грінвуда третього з ліфта. Ліфт зараз працює в тестовому режимі, і всі ліфти зараз знаходяться в одному стані, плюс-мінус, тобто от десь в такому, тобто поки що пусконаладки нема, це тестовий режим, зараз спеціально навчена людина нас прокатить. До речі, хотів сказати наступне, дивіться, тут по кнопках розберемось. У нас є паркінг, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий поверх. Тобто зараз ми, я коли заходив, я заходив, о, ми вже потрошечку поїхали. Я заходив на рівні П паркінга, тобто нульовий поверх. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий – це вже ті офіційно, так як поверхи у нас названі, коли ми вам продавали, так вони і є. Ось є показники цього ліфту на шістсот тридцять кілограмів. Це Юкселіс Асансор, це турецькі ліфти. Так. Ага. Ось нам відкрили двері. Вони поки що, бачите, не збалансовані. Ну, по-перше, у нас там рівня нема, тому ми зараз обережно виходимо. Бачите? Тобто ми зайшли з тих дверей, а вийшли на ці двері. Тепер пройдемось по під'їзду, тому що тут вже трошечки, ну, робіт е, зроблено більше, ніж було. Чого тут зараз нам не вистачає, це стяжки та електрики, але стяжку вже, в принципі, можна робити. Зараз тільки шукаємо бригаду, тому що тут місяці два по всіх цих чотирьох секціях тільки робити стяжки. Дивіться, вже зроблена штукатурка по е, стінах, бачите? Це цементно-піщана штукатурка, тобто вона ще буде покриватися там додатковим шаром. Це, господи, додатковий шар. Класична шпаклівка і потім пофарбування. Ну, тут зараз стан такий самий, поки дверей нема, бачите, є, є як є. Але зараз вас проведу по всіх секціях, пройдусь по всіх секціях, піднімусь на котельню, щоб ви е, зрозуміли, що відбувається. Але спочатку зараз перейдемо до фасаду, бо по фасаду дуже багато питань у наших клієнтів. До речі, хотів розказати ще, хоча вже розказував, але я просто нагадаю про наші холи. Бачите, який великий хол. Тобто тут велика кількість місця і для того, в тому числі, щоб розмістити декілька там візочків дитячих. З тої сторони там, там буде надпис Greenwood, там будуть ці, як їх називають, господи, поштові скриньки. Ліфт сам буде повністю, оця штука зашита до кінця плиткою, і, по-моєму, згори у нас буде на стелі не Армстронг, по-моєму, це буде грильято. Але це треба уточнити. До речі, картинка є, я по можливості зараз, можливо, її навіть в відео вбудую, ту картиночку, щоб ви розуміли, що воно і як воно. Це перший під'їзд, перша секція.
По фасаду. Ну, по фасаду у нас працює три-чотири людини по факту. Бачите, вони в більшості зараз займалися тим, що оцю захватку, цей куточок зсередини, вони його покривали утеплювачем і, е, бачите, кутнички ставлять, готують для того, щоб затягувати клеєм сітку. Кількість людей дійсно невелика, і нам закидають в більшості, що от там ви не будуєте, там і інше, інше, інше. Ну, ти тут ніколи не вгадаєш. У нас було два, по суті, підрядника, з якими зараз ми співпрацюємо, і е, один з підрядників, який робив другий Грінвуд, він весь цей час, і ми якраз під час війни здавали вже першу, другу і третю чергу другого Грінвуду, і взагалі ніяких проблем не було. Але от останнім часом, після вісімнадцятого травня, якраз почався такий треш, і, і ця людина у нас якраз працює на двох наших Грінвудах, четвертому і третьому. І щоб вже завершити всі ці, скажімо так, е, як то правильно сказати, невеличкий об'єм робіт по четвертому. На четвертому зараз працює дві бригади, там ще вони будуть працювати десь до трьох тижнів. І після цього вони приходять сюди і вже будуть тут повноцінно працювати. Щодо фасаду, також і до двору. По двору вже видали всі проєктні рішення, тобто як ми будемо зараз здавати, так, щоб вас пораніше допустити до, як його називають, до ремонтів. Дивіться, ситуація наступна. Повністю буде зроблена фасадна частина, починаючи з того кута, всередину, сюди і сюди. І оті два фасади, що один на одного дивляться, третьої, четвертої, третьої, четвертої секції. Чому? Для того, щоб ми сюди вже не повертались. Також буде зроблений благоустрій, і з цього благоустрою виїзд в цю сторону. Цього вам буде достатньо для того, щоб ви могли зайти на територію. Можливо, ми навіть зробимо одразу і е, ворота, ну, щоб закривати тут е, від, скажімо так, тих людей, які хочуть щось там витягти з хати. Тим більше, що ви ж знаєте останні події, які були невеселі на Шоколаді, на Шевченка, що теж спробували проникнути вже в заселений комплекс. Тому ми спробуємо там тут поставити охорону, закритися, і щоб ви могли вже потихеньку собі робити роботи на осінь-зиму. А ми потихеньку будемо це обходити з зовнішньої сторони, потім доробимо з лівої сторони. Крім того, хочемо ще зробити вам в'їзд в паркінг, щоб ви могли паркуватися в паркінгу. І вже потім, після того, перейдемо до благоустрою лівої частини. Там якраз декілька є парковочних місць, щоб ви тут на вулиці всі парковки не позаймали, бо дивлячись, як це зараз відбувається, то велика кількість робітників приїздять на автомобілях. Ну, це такий у нас план.
До речі, кладочні роботи доробили по всіх е, під'їздах, по всіх перших поверхах, по паркінгу. Тобто там вже все дороблено, е, вже нема ніяких там е, ні маленьких, ні великих стіночок, що не добудовані. Е, і вже ці працівники працюють на дев'ятій і переходять на десяту секцію. Я, мабуть, пройдусь е, по двох секціях, найбільш, скажімо так, цікавих. В другу зараз заходити не буду, бо вона просто ідентична до першої, прям, ну, один в один. А в е, другій, ага, тут треба скакати. Так, пройшли, нас от тут трошечки підзалило, але проскочу. Так, тут зараз ідуть штукатурні роботи по цьому під'їзду. Бачите, сіточка лежить. Також показую, що тісно, ліфти всюди є. Піднімусь на поверх вище, тобто на перший житловий, тобто це був зараз цокольний, під ним підвальний. Тут вже штукатурку закінчили. Все. Воно, в принципі, така сама ситуація, як і в першій. Тобто стяжки нема, електрики нема, але зроблено опалення. Опалення вже завершують, воно вже на виході. Я зараз перейду позовні, спробую потрапити в четверту секцію, там, де у нас котельня. Поки йшов до четвертої секції, забув вам розказати. Отут ми зараз робимо цю нашу електричну частину. Це у нас буде ТПшечка, яка буде запитувати весь е, третій Грінвуд. Ну і вона вже потрібна нам буде під час здачі е, першого, першої черги. От зовні як це виглядає поки що. Також підгідроізолювали, але ще не зробили. Ні, навіть гідроізоляції ще нема, то вони зробили такі сапожки, щоб воно не затікало. А, і е, треба ще огородження. Огородження дуже важливий момент. Тому, тому що огородження, в принципі, нас сильно тримають по передачі квартир. Через те, що спочатку треба поставити огородження, після цього поставити плитку. Якщо ми не ставимо плитку, то, самі розумієте, є проблема. Хоча, по-моєму, тут не всюди плитка, тільки на зовнішніх балконах, на терасах, по-моєму, ми її не робимо. Ще якесь обладнання вентиляційне приїхало, також буде встановлюватись вже на горі. Але, по-моєму, це якраз на четвертої секції. Поки йду до четвертої, можете подивитися, тут кладку вже зовнішню завершили, а тут на другий поверх подали. Кладочники є, це вже добре. То насправді був якийсь момент, якийсь час, що з кладочників була не то, що біда, бо було просто щось страшне. Зміг я потрапити в четверту секцію, показувати, як потрапляв, я туди не буду. Поїхали. Так, тут є якісь Подача, мабуть, цементного розчину. Мабуть, тут якраз ще дозавершують якісь роботи по штукатурці. Ну, в принципі, все те саме. Піднімаємось нагору, ліфт на місці. Поки піднімаюсь нагору, скажу наступне, що є велика кількість робіт, які великих грошей коштують, але яких не видно. Це електрична частина, це повністю вся електрика на всі Грінвуди, вона робиться практично заново після початку війни. Тобто ми робимо нове підключення, яке нам вартувало о, суму з, раз скажу вам, вісьма нулями. І неприємно, звісно, що нам закидають, що ми там десь кудись щось там неправильно робимо. Було б класно, якби ви зробили ремонт, а у вас не було електрики. Я думаю, що ні, я думаю, ви б нас з'їли. Нас їдять зараз за те, що електрика є, але вона по комерційному тарифу. А я уявляю, що було, якби її взагалі не було. Ось я піднявся на поверх, на якому ще не доробили штукатурку. Бачите, зараз як виглядає. А в другій секції там вже вона завершена. Тобто це виходить четверта секція остання, в якій ці роботи робили, але в тому числі тут і дах останнім робили, і все це прив'язано до котельні. От, виходить, це у нас який поверх? П'ятий. Це у нас п'ятий останній поверх. І от якраз останні труби доробляють саме тут. Тобто все, виходить, що по факту опалення вже розкинули. Лишається, що лічильники і котельня. Давайте подивимося, що у нас по котельні. Це ліфтове обладнання. Ми, до речі, його перенесли. Спочатку воно було на поверсі, потім ми вирішили, що воно буде завужати поверх, і прийняли рішення його перемістити сюди. Так, виходимо на дах. Дах, на кінець-то ми вже прикрили е, ну, фінішним шаром, крім цієї частини. Сюди повинні ще підвести матеріал. Бачите, невеличкий об'єм. Тут скільки там, не знаю, квадратів. Тут трошечки залишили. Нюанс в тому, що е, ми сюди поставили котли. От ви перед собою бачите котли, які тут будуть стояти. По-моєму, це теж юнікаловські котли. Десь ми повинні знайти тут цей надпис. Ну, не буду розривати упаковку, але, по-моєму, це Юнікал. Так, тепер що ще зробили? Ага, поверхня там була готова. Тепер подивимось, що тут. І тут також все. Тобто, по суті, вони вже вирівняли. Бачите, тут залили підлогу, тут, тут не було цієї підлоги, там йшло утеплення, е- пісок, трамбовка, і в кінці оцей рівень підлоги. Оце вони зараз вже підготували, це для того, щоб сюди вставити котельне обладнання. Бачите, і з цієї сторони також.
Тому, щоб не пошкодити фінішний шар, бачите, вони на підкладочках поставили, закинуть зараз котли всередину і після того вже дороблять цей останній шар, який є. Але тут все одно воно двойне покриття, то воно вже, в принципі, тримає. Це воно просто має зверху антивандальну оцю, як це назвати правильно, таку крихту. А це флюгарки. До речі, навіщо потрібні ці флюгарки? Я думаю, ті, хто знають, тим не треба пояснювати, а більшості людям пояснюють, для чого ці грибочки. В будь-якому разі, якимось чином може волога потрапити всередину. Вона навіть може потрапити всередину там, через якісь конструкції, наприклад, які не саме дах протікати може, а там знизу, можливо, якась кількість накопичення води. Якщо ця вода потрапить всередину, потім сонце його нагріє, воно підірве, от, е, підірве дах, підірве гідроізоляцію. Для того, щоб цього не відбувалося, по факту ці флюгарки, вони просто випаровують цю воду з конструкції даху. Тобто весь пар, який є, воно за рахунок того, що пар підвищує тиск, підвищує тиск і е, гонить його е, в зону з меншим тиском. А зона з меншим тиском назовні, тому ці флюгарочки просто виконують роль таких збросничків, як то кажуть. А, ну, можете подивитися, бачите, всі дахи перекриті в повному обсязі, як є. А це просто утеплювач сховали на дах. Він легенький. Так от, так буде краще, як то кажуть. Ага, он кладочники якраз на п'ятому поверсі дев'ятої секції. Що вам ще розказати, е- улюблені і шановні мої, е- давайте перевернемо, е- мої покупці третього Грінвуду. Нещодавно порахував, присяду, нещодавно порахував кількість часу, яку ви чекаєте. Тобто від першого клієнта до сьогодні це сорок два місяці. сорок два місяці ми продаємо цей об'єкт. З них, ну, давайте все ж таки використаю це, цю можливість. тридцять місяців ми функціонуємо в час війни, а почали ми це під час вакцинації коронавірусу. Ну, можна що завгодно казати про те, що як в інших компаній е- краще то все будується. Я не говорю за інші компанії, я вам не продавав це за всі гроші світу. Е- Ми не маємо там якихось можливостей, ті, які мають інші компанії. Ми відповідаємо тільки за себе. Ми робимо з усього того, що ми робимо, десь сто двадцять — сто тридцять відсотків. Тому дуже неприємно, коли нам закидають деякі речі, особливо коли це роблять клієнти, які ще не доплатили за свою квартиру розтермінування. Там, наприклад, є клієнт, який не заплатив за дев'ять місяців і е, говорить, що його секція навіть ще не побудована, по ній нема навіть протермінування, і цей клієнт каже, що Ви ж не будуєте, тому я не плачу. Тобто він не пов'язує те, що він не платить дев'ять місяців, з тим, що ми не будуємо. тринадцять мільйонів гривень знаходиться в розтермінуванні ризиковому по цьому об'єкту. І можете самі порахувати кількість всього, що ми могли зробити раніше. Це десь приблизно, наприклад, фасади шести секцій. Ну, отак, щоб ви розуміли. Тому я розумію тих клієнтів, які все оплатили, до них ніяких питань, і вони задають нам питання, як є. Але через те, що це фактично спільна справа наша, тих клієнтів, які заплатили, тих, які не заплатили, то ми робимо все те, що можливо. Додатково шукаємо фінансування, залучаємо всі проекти, які можливі тільки від держави, в тому числі є оселя, до речі, яка, яку поки що передали, перестали видавати, але нам обіцяють, що обов'язково відновлять. У нас є великі надії, тому що у нас велика кількість непроданих приміщень в першій черзі, і наш план такий, щоб четвертий Грінвуд, третій Грінвуд і перший Парксайд, вони були на жовтень всі здані, і за рахунок того, що у нас буде велика кількість готових квартир, я думаю, велика кількість покупців, в тому числі релокантів зі Сходу, з півдня України, які захочуть мати квартиру, але вже готову, які не готові чекати, до нас прийдуть, і ми пришвидшимо в тому числі і секції з дев'ятої по дванадцяту третього Грінвуду. Шосту секцію почнемо рити вже в цьому місяці. Вона дуже сильно заважала, знаходилась на проїзді, і тому її відтягували. Я впевнений, що і четвертий Грінвуд ми зможемо підтягнути вже на зиму. Тому велике прохання до всіх клієнтів. Зараз я сформулюю думку і продовжу записувати. Велике прохання мати трохи лояльності, трохи витримки. Повірте, робимо все, що можливо і неможливо. Хочете наблизити, приблизити, пришвидшити здачу, будь ласка, приходьте, купіть паркінг, купіть кладовку, їх у нас є. Навіть якщо це не в вашій секції, повірте, паркінг завжди, завжди вам пригодиться. Повірте, з досвіду шоколаду, Лінкольну, всі, хто купив паркінг, зараз на коні. Ну і головне, не робіть передчасних висновків. Повірте, третій Грінвуд буде один з кращих Грінвудів, тому м- просто майте терпіння. Все, всім до наступних випусків. Обіцяю вам робити не менше, ніж раз в місяць випуск по третьому Грінвуду. Починаючи, давайте з вами, коли сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Давайте зустрінемось з вами десятого липня орієнтовно, коли там найближче там п'ятниця чи четвер, коли я роблю огляди. І ми з вами пройдемось по тих самих місцях і ми подивимось, що у нас зроблено за цей час. Всім па-па!